Кафедра міжнародних відносин та політичного консалтингу представляє спеціальність міжнародних відносин, регіональні студії та суспільні комунікації. Спеціальність 291 «Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії» в University Ukraine, Інституту права та суспільних відносин, кафедри міжнародних відносин та політичного консалтингу. Спеціальність вважається одною із найпрестижніших та найпопулярніших серед українських студентів. Диплом цієї спеціальності відкриває безліч кар'єрних перспектив та можливостей знайти високооплачувану професію як в Україні, так і за її межами. Міжнародні відносини – це напрям вищої освіти, що поєднує в собі вивчення економічних, правових, політичних та соціальних наук. Студенти закладів вищої здобувають знання з міжнародної політики, економіки, культурних відносин, міжнародного права, механізмів сучасних політичних систем та міжнародних організацій. Спеціальність зазвичай обирають випускники, що мріють пов'язати своє майбутнє з політикою та дипломатією. Ця професія ідеально підійде для тих, хто цікавиться вивченням іноземних мов, вміє спілкуватися з іншими, вести переговори, обговорювати та переконувати. Міжнародні відносини – спеціальність для розвинутих людей, що мають хист до вивчення політичних процесів у світі, налагодження міжнародних комунікацій та глобальної економіки. Якщо абітурієнт має необхідні навички, вступ на факультет міжнародних відносин – це найкращий спосіб розвинути амбіції, отримати престижну професію і стати справжнім спеціалістом у сфері дипломатії. Студенти під час навчання отримують такі вміння: вільне спілкування з людьми, ведення переговорів у стандартних і стресових ситуаціях, обговорення та розв'язання проблем сторін, навички переконання, встановлення контактів та налагодження зв'язків, вільне володіння щонайменш двома іноземними мовами. Чи варто йти на міжнародні відносини у 2023 році? Однозначна відповідь – так. Ця професія навряд чи колись втратить свою актуальність та затребуваність. Політики та дипломати залишаються верхівкою суспільства в будь-якій державі. Від них залежить економічний, соціальний та політичний прогрес країни. Я є студенткою Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна, спеціальності 291 «Міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії». Це є престижною спеціальністю. Також я навчусь грамотно вирішувати конфлікти та буду знати як мінімум дві іноземні мови. На мою думку, право, економіка та туризм нерозривно пов'язані з міжнародними процесами.
Також у майбутньому після війни міжнародна співпраця набуде вагомої ролі для українського суспільства. Саме тому попит на фахівців міжнародних відносин буде тільки збільшуватись. І я вважаю, що це є вагомим аргументом, щоб вступати на цю спеціальність. Випускники Університету України, що отримали диплом бакалавра та магістра з міжнародних відносин, можуть займати середні та керівні посади в таких установах, міжнародних і національних організаціях, які співпрацюють із закордонними ринками, посольствах, підприємствах, що працюють на міжнародних ринках, міністерствах і відомствах як в Україні, так і за її межами, установах і підприємствах, пов'язаних із міжнародною торгівлею, консалтингових і аудиторських іноземних фірмах, одиницях державного управління, пов'язаних із зовнішньою та економічною політикою, структурних підрозділах органів державної влади, дослідних та експертних центрах, що займаються питанням міжнародних відносин, комерційних структурах, які працюють у сфері зовнішньополітичної діяльності тощо. Успіх – це не тільки те, що ми маємо, скільки те, ким ми стаємо в результаті. Приєднуйся до команди успішних людей. Які посади можуть займати випускники спеціальності міжнародних відносин? Перше – референт-перекладач, друге – аналітик-міжнародник, третє – фахівець міжнародних відносин, четверте – аташе, працівник нижчого дипломатичного рангу, п'яте – експерт у центрах політичного аналізу, шосте – аналітик у галузі місцевого управління, сьоме – спеціаліст у сфері місцевого самоврядування, восьме – політичний радник, дев'яте – дипломат, десяте – спеціаліст із налагодження зв'язків із міжнародними установами, 11-те – журналіст, учасник важливих міжнародних конференцій у галузі політики та дипломатії, 12-те – амбасадор, посол в посольствах світу тощо. Університет Україна чекає саме на тебе.